Ніби стрімить. Зараз, Дмитре, перевір, будь ласка,
Поки що не бачу на каналі стрім.
чи все працює.
А на каналі Winner Break. Winner Break?
Та, на каналі Winner Break має появитися трансляція. Так, чекаємо.
О, наче є.
Наче є. Перевір, чи чути звук, в першу чергу, чи чути тебе.
Поки що не бачу. Да, все чути, все чітко. На каналі.
Супер, почекаємо ще хвилинку людей. Кинь, до речі, посилання. Будемо зараз жеребкувати. Кинь. Та достатньо, напевно, нашу групу B2B. Та, приєднуйтесь, ми ще чекаємо. Там хвилинку, не більше, і тоді почнемо офіційну частину. Розкажу, чому так пізно відбувається це все, який формат взагалі жеребкування. Та й таке.
Все, я закинув. Чекаю на людей.
Добре. Дивися в чат ще, може, раптом хтось буде писати.
Чат.
Та. Тю-тю-тю-тю. Так. На жаль, телефону немає, щоб перевірити, чи все працює, тому що мій телефон он там, в ролі камери. Що, Дмитре, коротко, як твій настрій перед жеребкуванням?
Настрій? Настрій оптимістичний. Насправді чекаю якісь збалансовані, а може і не збалансовані пари. В цілому всі знають гравців, які будуть у нас на турнірі.
Ще почекаємо, ми ще не почали офіційну частину. Свою думку скажеш потім, просто спитався, як настрій.
Блін, ну я люблю поговорити і розказати.
Ні. Та я бачу, що ти вже включився, тому що для тебе це важливо, бо ти теж входиш в ці топ-16,
Настрій. Так.
які будуть боротися за <laughs> немалий приз. Переможець отримує 28 тисяч гривень. Це, знову ж таки, B2B дивує тим, що докладає такі от реально ресурси до того, щоб розвивати більярд, не тільки пул, але й піраміду, снукер. Ну, вже в офіційній частині подякуємо тим людям, кому потрібно. Ще почекаємо кілька секунд, поки всі доєднаються. Але, зрештою, нічого не заважає нам і почати вже офіційну частину, а це саме представлення.
Розкажи, що в тебе на фоні, я не поняв. Мені.
Почекай ще до того дійдемо. Перше, на фоні дуже гарний кубок. Та, це важливо. Те, що на фоні, ну, може самі люди напишуть, хто на фоні, якщо вони в курсі. Головне, що тут найважливіші, можна сказати, спонсори всього дійства. Це в першу, ну, не в першу чергу, але будемо говорити про B2B, про більярдний клуб, який підтримує взагалі більярд і наші з вами турнірні, всякі цікавинки, ліги, ідеї. За це дякуємо в першу чергу Ростиславу Лабішу, всьому колективу B2B. У нас є отут Winner Break. Подякуємо Дмитру Ковальову, який розробив цей сервіс, завдяки якому ми проводимо турніри. І там в планах дуже-дуже багато апдейтів. І надіємося, зможемо вам про них розказати. Подякуємо Таому, який, до речі, почав підтримувати нас також. І ми маємо можливість підтримати одного гравця. Не знаю, чи ще варто розказати, але хоча всі вже знають Юрія СМК, який ходить з цією нашивочкою. Ну і, звичайно, дякуємо нашим захисникам, Україні, українцям, українкам, всі, які боронять нас, і ми маємо можливість проводити і робити щось таке наподобі, як B2B Masters. Ну що, з цим ми закінчили. Я Володимир Нудик, зараз поруч зі мною <laughs> на екрані над мною Дмитро Ковальов. Сьогодні ми будемо для вас проводити жеребкування. Це не перше жеребкування, яке ми робимо. В принципі, в подальшому, ці кілька днів до Мастерсу, буде кілька гарних новинних постів про те, що таке Мастерс, як взагалі воно зародилося, історію Мастерсів, тому що їх було 3 вже до цього, які особисто я проводив. Ну і історія кожного гравця, що, в принципі, кожному теж цікаво. А сьогодні ми тут зібралися для того, щоб посіяти гравців. Посіяти для того, щоб розібратися, яка все-таки буде сітка, хто з ким буде грати, які в кого будуть шанси. Дмитре, вітаю тебе, дякую, що ти тут зі мною і наді мною.
<laughs> Дякую тобі, Володимире. Насправді для мене це вже буде третє жеребкування. Ми проводимо разом, то це така завжди подія відповідальна, це відповідальність. Хоч, звісно, це і рандом в цілому, але цей рандом запущений своїми руками, то можна сказати, що я також приклав руку до пар, до турніру, до мастерсу.
Абсолютно, абсолютно згідний. І давай таке зразу цікаве питання. Перш за все, де ти себе бачиш в цій 16-ці?
Де я себе бачу в фінальному результаті ілі загалом? Загалом в цій 16-ці.
Ну давай загалом і які результати для себе очікуєш?
Ну, дивись, наразі в цій шістнадцятці я 15-й. Я не останній, і це вже моє особисте досягнення. Тобто, дякуючи Killer Pool, дякуючи багатьом турнірам B2B, я зміг достигнути того результату і забратись доволі високо і брати участь безпосередньо в Мастерсі. Та й таке. Шанси маю. Я дуже оптимістично настроєний. По-перше, ну, звичайно, все залежить від рандому, тому що, ну, можуть попастися незручні для мене суперники, з якими мені особисто там може бути якось некомфортно, там або повільний стиль гри, або занадто швидкий стиль гри, мені буде некомфортно, ну, просто почуватися в матчі, не знаю.
Та й в цілому, ну, не буду, знову ж таки, там брехати чи щось сказати, що я там найсильніший чи щось таке. Ну, дуже сильні спортсмени. В нас це все ж таки топ-16, і топ-16 не тільки зі Львова, є ще представники інших міст, наприклад, Андрій Клестов з Києва. Ну, це
О, ну це зразу було моє наступне питання, кого ти бачиш фаворитом Мастерсу?
Фаворитом Мастерсу, да, доволі стандартна відповідь Андрій Клестов, але насправді Юрій Семко, мій фаворит номер один, тому що ну, я постійно бачу, як він тренується, він дуже впевнено показав, дуже впевнений результат показав на Кубку України. То в цілому Юрій Семко для мене топ-1 в цій шістнадцятки.
Ну, дуже великі шанси в Юрія, так само, в принципі, як і в Андрія. Напевно, не варто лукавити, що це ж, напевно, всі бачать їх обох у фіналі, правда? Тому що, як би там не було, Юрій перший номер рейтингу, Андрій другий, вони розведені в різних частинах сітки, і вони мають можливість, якщо зустрітися на турнірі, то лише у фіналі. Дякую тобі за таку розлогу відповідь. І все-таки останнє питання, таке провокативне. Проти кого ти би хотів зіграти? Перший матч.
Мені би було б цікаво пограти проти Сергія Петриша, я думаю, тому що в нього доволі унікальний стиль гри і підход до гри в цілому в більярд. Та в цілому і все, я думаю. Ну, я знаю, що ти хочеш почути, наприклад, своє прізвище, але, ну, я не хочу проти тебе грати.
<laughs>
Всі знають наші з тобою відносини на столі, то, ну, то таке. Це чергова, так сказати, серія нашого серіалу, давай так скажемо.
Згідний. Нас ще не розсудила IT-ліга, до того ми якось дійдемо наступного разу. Ще раз, перед тим, як ми перейдемо вже до офіційної частини, ще раз дякуємо B2B, дякуємо Ростику Лабішу. Друже, ти робиш дуже велику роботу, без тебе ми б то нічого взагалі не зробили. Супер, дякуємо тобі за те, що ти існуєш, і ми маємо можливість навіть сьогодні провести банальне жеребкування, щоб в суботу ми провели класний турнір. А це така невеличка деталь, і офіційна частина помаленьку доходить до кінця. Зараз ми розказуємо більше про правила жеребкування. У нас є сіяні гравці, які в рейтингу B2B офіційному, не офіційному, а саме в однорічному. Чому ми однорічний рейтинг взяли до уваги? Через те, що в офіційний рейтинг там бралися до уваги турніри, які відбувалися там протягом більш ніж 2,5 роки. А все-таки, оскільки B2B, воно там найбільше вкладається в розвиток пулу і докладає найбільше ресурсів, ми визначили, що в рейтинг ми складемо так званий однорічний, і туди будуть входити лише ті турніри і ті події, які відбувалися саме в B2B.
І в однорічному рейтингу в нас виникла така певна позиція з 16 гравців. Насправді двоє з топ-16 відмовились від участі, таки з причин очевидних: Олександр Пилипчук, який, на жаль, не знаходиться в Україні і не зміг прийняти участь, і Матвій Лагодзинський, який поїхав на чемпіонат світу зі снукером, бажаємо йому удачі. Тому можна сказати, що у нас такий топ-16 і двоє все-таки залетіли з 18, отримали свої квитки, свої шанси показати достойну гру, що вони варті тих місць. Це саме один із них це Дмитро Ковальов, другий з них це Ігор Рій. От, у нас сформувався рейтинг, по якому ми сіяли гравців. Топ-8 це Юрій Семко, Андрій Клистов, Андрій Щудло, Сергій Петраш, Володимир Нудик, Богдан Кривко, Михайло Петрушка та В'ячеслав Галкін. Я їх озвучив саме в порядковості по рейтингу, вони розведені по сітці в першому раунді. А також у нас є друга вісімка, так звані несіяні гравці, і ми будемо їх розподіляти жеребкуванням до когось із сіяних. Зараз Дмитро озвучить список несіяних гравців.
І так, нашу шістнадцятку продовжують Потапов Максим, Форманчук Юрій, Лабіш Ростислав, Пінчук Олександр, Гуденко Микола, Родіонов Андрій, Ковальов Дмитро і Рій Ігор.
Так, і як буде відбуватися зараз? Ми бачимо, оскільки Дмитро Ковальов у нас технічна людина, він Chief Technology, так? Technical? Chief Technical Officer в своїй компанії Winner Break. Він буде методом натискання на оцю оранжеву кнопочку Pick Randomly, випадковим чином сервіс буде вибирати йому одного гравця, а я за допомогою ось таких кульок від одинички до вісімки буду обирати, до кого із сіяних гравців цей гравець піде, а буду обирати це тим, що кидаю я зараз ці кульки в цей пакетик і, не дивлячись, буду отак гарно витягувати когось із гравців і зразу записувати їх у цю сітку. Надіюся, ця сітка вам зараз помітна на екрані. Ви бачите зразу, як гравців розкинуло. Чому Нудик підсвічується, тому що я зараз зі свого аккаунту, хто не знає, заходьте на Winner Break, там є дуже класно, там можна робити спаринги.
Сітку не видно, сітку не видно.
Сітку не видно?
Ні, видно тільки екран мій. От тепер видно сітку.
А, в тебе просто із запізненням йде трансляція, за це не переживай.
А, добре, добре.
Все гаразд. Ти мене вже збив з пантелику, я вже перестрашився.
Добре.
Заходьте на Winner Break, там можна проводити спаринги. Скоро ми там будемо вести і ліги, і багато, багато нових апдейтів, і там новини, блог, і буде набагато скоро інформації. Але загалом так виглядатиме сітка. Тому в реальному часі я буду її оновлювати. Ну так що, Дмитре, готовий розпочати наше жеребкування?
Так, звісно, готовий. Excited.
Що, давай нажимай на цю кнопочку і будемо сіяти нашого першого гравця.
Я буду нажимати кнопку, чи ти спочатку будеш доставати?
Ні, ти спочатку нажимай кнопку, і ми будемо цього гравця сіяти. Дмитре, я не знаю, напевно, що я.
Yes.
Напевно, що я. Ой, треба перевірити. Добре, що ми не почали. Перевір, чи стрім йде.
Ну, наразі відос є, але я, чесно кажучи, не знаю.
Мене видно, правда? Мене показує, що Wi-Fi нема. Нормально. Добре, що у нас взагалі є світло, щоб провести <laughs> це жеребкування. Так, я мушу віддихатись. Все окей. Дмитре, Дмитре, сфокусуйся.
Yes.
Все. Продовжуємо. Ще раз. Дмитро нажимає.
Я просто дивлюсь, в мене зараз не йде стрім. Чи йде, не знаю. Щось рухає.
Там, напевно, новий стрім запустився. Ну, переглянь.
О, вже йде. Зараз наче нормально все.
Той самий стрім чи новий?
Той самий стрім.
Добре. Все. Якщо все працює, якщо ви переконливо впевнені, що це одне й те саме, можемо продовжити. Так?
Та-та, продовжуємо.
Добре.
100%.
Все, супер. Нам в чат ніхто раптом не пише, що нас не чути, не бачити.
Ні, в чат ніхто не пише, я дивлюся, нема там нічого.
Супер. Супер. Значить, ще раз. Дмитро нажимає на кнопочку оранжеву, там підсвічується гравець, якого ми будемо зараз жеребкувати, і від 1 до 8 я витягую когось до когось із сіяного. Все, Дмитре, цей момент настав. Нажимай на кнопочку.
Нажимаю на кнопочку. Нам пише в чат все ок, альо. І так.
Нажимай на кнопочку.
Нажимаю на кнопку. Перша людина Потапов Максим.
Потапов Максим. Це ж треба зразу один із найсильніших гравців другої вісімки. Зараз ми будемо його жеребкувати до когось із наших гравців. Я беру от свій чарівний мішечок, вибираю когось із гравців. І це буде номер 2. Номер 2. І це в нас Андрій Клестов. Потапов Максим, Андрій Клестов, перший матч. Як тобі, Дмитре, такий початок?
До речі, вони ж вже зустрічалися на B2B National Cup в фінальній частині, і тоді Потапов Максим показав дуже сильну гру проти Андрія Клестова. Він в якийсь момент трохи підвідпустив, але мав шанс навіть на комбек.
Трохи не вистачило сил, чи ну щось, коротше, пішло не так, але в цілому дуже впевнено й був виступ у Максима проти Клестова, тому
Так, буде можливість Максиму взяти реванш. Максим, вітаю, Андрій. Ну, теж цікава пара. Одна з найсильніших пар, яка могла випасти, тому що, як вже сказали, Максим дуже сильний. Ну що ж, продовжуємо наше жеребкування. Початок вже задався. Дмитре, нажимай наступного, кого ж ми будемо сіяти.
І так, наступний гравець Пінчук Олександр.
Пінчук Олександр, теж дуже серйозний гравець. До речі, четверте місце на чемпіонаті області з 14+1 взяв, який відбувався в суботу. І так мене буде краще видно, потім я перейду на сітку, поміняю. Так, я трясу, трясу, трясу. І вибираю когось із номер 1. Це в нас Юрій Семко. Юрій Семко, Пінчук Олександр, ще одна пара. Ну, знаю, що Пінчук Олександр дуже любить грати саме завжди проти сильних гравців. Йому їсти не давай, але давай в першому раунді когось дуже сильного. Ну що ж, Саша, твоя мрія збулася, будеш грати в першому раунді проти Юрія Семка. Як тобі, Дмитре, така пара?
В цілому доволі така, як то сказати, плюс-мінус снукерна пара, то вони можуть показати один проти одного якісь відіграші, забиття, кладку. Знову ж таки, вельми цікавий матч. І навіть відходячи від снукеру, вже ми всі знаємо, що як і Олександр, як і Юра вже понавчилися там джампати, всякі пулівські приколи, то це буде дуже сильний матч також. Цікаво.
Супер, супер. А я можу сказати, що перші два номери рейтингу вже посіялися. Не знаю, що нас <laughs> далі вже може чекати. Ну, добре, йдемо далі, будемо сіяти. Дмитре, нажимай наступного, кого ми будемо обирати.
Так. І наступний гравець – це Фурманчук Юрій.
Фурманчук Юрій дуже хороший гравець. Зараз оберемо йому пару. Тренується останнім часом багато і зіграв нарешті нормальним києм, а не пірамідним в пул, і додали це його гру. А гратиме він проти номера 4. А це в нас Сергій Петраш. Сергій Петраш проти Юрія Фурманчука. Що скажеш? Фурманчук, це ж твій тренер в IT-лізі, правда?
Так. Юрій Фурманчук, всі, хто хоч раз бував в B2B, точно знають, хто це такий. Тренер тренерів, славнозвісний тренер Юрія Семка. То буде цікаво, знову ж таки, подивитись на цей матч.
Та, знову цікава пара. Поки що дивує нас жеребкування, але цікаво, що буде далі. Все-таки залишається.
Спіймав себе на думці, що в нас такий набір гравців, що будь-яка пара от цікава, тому кожен раз сказати, що цікава пара.
Та, абсолютно, абсолютно.
Кожна пара цікава.
Ну, ще Йдемо далі. Ще є 5 гравців, які маємо посіяти, 5 пар. Давай натискай на цю оранжеву кнопочку, Дмитре.
Так, і наступний гравець Ігор.
Ігор Рій. О, сильний гравець. Останнім часом не задаються в нього результати на турнірах, проте впевнений, що він підтренується добре до Мастерсу і зіграє впевнено проти номера 5. <laughs> Володимир Нудик буде грати з Ігорем Рієм. От така пара. Що скажеш, Дмитре, про цю пару?
Це дуже класна пара, тому що, наскільки я пам'ятаю, Володимир Нудик – це, можна сказати, криптоніт Рія. Згадуючи останні зустрічі, згадуючи попередні чемпіонати чи Кубки області, Володимир Нудик перегравав Рія, і на останньому чемпіонаті області також, причому з доволі весомим результатом, то Ігор Рій буде мати можливість відімститися Володимиру.
Ну так, люблю я грати проти Ігоря Рія. Насправді, якщо чесно, чекав когось іншого, хотілося б з іншими суперниками грати, тому що з Ігорем багато вже матчів відіграли, ну але вже як є, так є. Ігор, готуйся. І, ну що, екватор пройшов. Перші чотири пари сформовано. Це Семко Юрій, Пінчук Олександр, Нудик Володимир, Рій Ігор, Петраш Сергій Форманчук, Юрій та Клестов Андрій, Потапов Максим. Вже навіть сформована така міні-пара за вихід в 1/4, це Нудик Рій та Петраш Форманчук. Ну, така от четвертина сітки вже дуже цікава. А, Дмитре, ти ще досі себе не витягнув, в тебе попереду Галкін, Щудло, Петрушка, Кривко. А є якісь побажання? <laughs>
Побажання зіграти з сенсеєм всія львівського більярда В'ячеславом Галкіним, напевно. Та й все.
Добре, все, тоді поїхали далі.
Очікування В'ячеслава.
Натискай на оранжеву кнопочку.
Натискаю. О!
Ковальов Дмитро! Будемо зараз тебе сіяти.
Це ж я!
Ну що, не буду тримати інтригу.
Це ж я!
4 м'ячика залишилось. Гарно, гарно їх там. Я вже не знаю, я їх вже перемішав так добре, що хто знає, що там є. А це номер 8. І це все-таки В'ячеслав Галкін.
Опа!
Зараз люди скажуть, що все домовлено. Хоча, ну я не знаю, може ви самі бачили, що нічого тут домовленого бути не може. <laughs> Ну що, Дмитре, як тобі жереб?
Класний жереб. Ну, як я сказав, в цілому це доволі такий, ну, стандартна наша топова аматорська заруба. Тобто будемо, ну, покажемо, хто з нас більш достойний вийти вперед і зіграти проти наступного суперника і боротися там за яке виходить, за четверте чи за шосте, ну, коротше, за наступне місце, за наступний раунд.
За 5-8.
Так.
То будемо грати, дивитись.
Супер, супер радий, що тобі подобається ця гра. Ну, так попалось тобі. Вітаю. Якщо ти так аж хотів. Ну що, натискай далі. Нас залишилось три людини посіяти. Лабіш Ростислав, Гуденко Микола та Родіонов Андрій.
І так, наступний в нас Гуденко Микола.
Гуденко Микола, добре. Намагається віднайти свою гру. А Микола, але все-таки в суботу це вже буде, можна сказати, екзамен. І складатиме він його проти номера 6. А це Кривко Богдан, новоспечний чемпіон Львівської області з, перепрошую, не Кривко, Михайло Петрушка. Ні-ні, не Михайло Петрушка. Тут помилка в сітці. Все-таки, Дмитре, перевір, будь ласка, я правильно розумію, що Кривко Богдан шостий в нас в рейтингу, так?
Зараз треба подивитись.
Зараз, давайте подивимося. Я тут зараз при вас відкрию рейтинг. І Кривко, так, оскільки Пилипчука нема, Нудик, потім Кривко. Там помилка в сітці. Просимо вибачення за це. Зараз ми це все швиденько підправимо. Тут має бути Кривко, а тут має бути Михайло Петрушка. Так, а чого вони не світяться цим? А, бо треба, щоб вони були у статусі ready, так?
Pending.
Добре, все зараз буде гаразд. Все-таки проти шостого номера гратиме Гуденко Микола, а це Кривко. Перепрошую, Кривко Богдан, так? Номер 6.
Так.
Так, там просто помилка в сітці, нічого страшного не сталося. Це буває, знову ж таки, технічний момент. Кривко Богдан гратиме проти Гуденка Миколи. А що скажеш про цю пару?
Знову ж таки, як завжди, пара цікава. А в цілому гравці славляться своєю сильною грою в піраміду. В цілому, да, і, ну, знову ж таки, як ти сказав, Богдан Кривко, новоспечений чемпіон Львівської області з 14+1. То буде, знову ж таки, цікаво подивитись на їх зарубу в рамках Мастерсу. Так?
Та, абсолютно знають один одного дуже довгий період часу, тому, можна сказати, буде дружня гра. А залишилось нам посіяти двох людей. Ну що, Дмитре, нажимай. Це вже останнє, можна сказати, твоє важливе рішення буде сьогодні. Кого ж ми наступного будемо сіяти? І це буде
Лабіш Ростислав.
Резидент B2B. Лишається два варіанти. Із цих двох варіантів йому натрапиться номер 7, а це вже Михайло Петрушка. А Лабіш Михайло Петрушка. Що скажеш, Дмитре, про це?
Да, можу сказати, що це буде такий дзвінкий дует, напевно. Хто знає, той знає.
Правда? Хто знає, той знає. Абсолютно правда, каже Дмитре. Цікаво, цікаво, вони вже грали проти себе, і, наскільки я пам'ятаю, і на шутау турнірах він грав. А чиста формальність, натисне Дмитре на оцю оранжеву кнопочку. Залишається в нас.
А вона не дає, тому що...
Вона не дає нічого страшного, ми всі бачимо, що все-таки це Андрій Родіонов. Тут в мене лишився одна кулючка, на якій намальована циферка 3, а циферка 3 це у нас ніхто інший, як Андрій Щудло. Напевно, що це якраз і можна назвати центральним матчем всього першого раунду Мастерса. Я правий?
Та в цілому так. Андрій Щудло вельми, вельми стабільний гравець, постійно займає призові місця, дуже сильний, ну, максимально сильний представник пулу зі Львова. І Родіонов Андрій, не так багато він ну, грав в пул, не так цим славиться, але йому вистачило буквально пари турнірів, щоб попасти в нашу шістнадцятку і зайняти почетне місце, то це буде...
Він бронзовий призер B2B National Cup, як би там не було.
Так.
Ну що ж, пари сформовані, озвучу я вам повний список пар. Значить, це я Юрій Семко, Пінчук Олександр, Галкін В'ячеслав, Ковальов Дмитро, Нудик Володимир, Рій Ігор, Петраш Сергій, Фурманчук Юрій, Щудло Андрій, Родіонов Андрій, Кривко Богдан, Гуденко Микола, Петрушка Михайло, Лабіш Ростислав та Клестов Андрій, Потапов Максим. Перші матчі першого раунду стартують об 11 годині в суботу, а другий захід буде о 13 годині. Матчі 1/8 та 1/4 до 7 перемог, півфіналу до 9 і фінал до 11 перемог. Дмитре, як жеребкування? Ну, звичайно, не без моментів своїх технічних, але, в принципі, як тобі воно?
Да, в цілому все добре, все класно. У нас максимально різносторонні, різнобокі пари. Є, як вже і сказав, про умовно про себе і про Галкіна, аматорська заруба, є така більш професійна сторона, це Юрій Семко, Пінчук Олександр, Це, як ти сказав, знову ж таки, Щудло Андрій, Родіонов Андрій. Максимально, максимально цікава сітка. Будемо дивитись.
Супер, супер, все. Тоді я бажаю кожному гравцю максимально впевнено підготуватися до Мастерсу. Ми ж вам дякуємо за те, що були з нами, подивилися. Можеш перестати шерити свій екран, Дмитре. Належним чином попрощаємося з нашими тими глядачами, тих, хто дивилися. Дуже вам дякуємо. Надіємося, вам сподобалось жеребкування. І до суботи. Все. Дмитре, дякую тобі дуже за те, що був зі мною.
Так, всім дякую, дякую, що дивились, дякую тобі, Володимире Нудик. Є питання, на яке ти не дав відповідь, хто в тебе на фоні?
А люди, я думаю, вже здогадалися. Це Юрій Семко, твій фаворит. <laughs> Напевно, люди зрозуміли по кубку і талому збоку, але не.
Так.